Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, літо майже добігає до кінця, але хочеться приготувати щось таке по-справжньому літнє. І будемо сьогодні готувати фарширований болгарський перчик, свіжий. Фарширувати ми його будемо сумішу з е, твердого сиру, е, сирків, майонезу та чесничку. Додамо туди трішечки перчику і заправимо це все болгарський перчик. А також приготуємо помідорки із дитинства. Дуже прості та дуже смачні. Помідорки наріжемо і зробимо на них заправочку з майонезу та чесничку. Буде дуже смачно, гарантуємо. Друзі, з вас лайк, підписка на канал, а ми приступаємо до приготування. Якось ціле літо не доходили руки до цих прекрасних страв. Вони дуже простенькі і в той же час дуже смачненькі. Ось такі в нас є прекрасні болгарські перці. Помідорка. Подивіться, це просто чудо, а не помідорка. Сирочок, сирки. Такий в нас є червоний або синій часничок, майонез та суміш перців. Все дуже-дуже просто. Зараз нам необхідно буде натерти сир, сирки та змішати з майонезом. Це, можна сказати, самий такий складний процес в цьому приготуванні. Друзі, вчора моя кохана зробила ось такі чудові помідорки. Помідорка спіла, жовтенька. Тут в нас приправки, італійські трави, чорний перчик, сіль і оливкова олія. Помідорки получаються дуже смачні, рекомендуємо вам приготувати. Друзі, якщо вам готували такі помідорки мама або бабуся, ставте лайк. Помідорки літні, дуже смачні, дуже прості. Страва просто-просто елементарна, але дуже смачна.
Для начинки для болгарського перчика нам необхідно сир голландський, майонез, декілька зубчиків чесничку та декілька сирочків. Зараз нам цю всю суміш необхідно гарненько вимішати, додати трішки суміш перчиків і будемо начиняти наш перчик. Друзі, якщо маєте бажання, в цю суміш гарно також підійде відварене яйце. Так, друзі, беремо наш перчик, така чаша в нас получилася, і беремо нашу суміш і починаємо його начиняти. Закрили перчик і ставимо його в холодильничок, і через годинки дві-три його продегустуємо. Друзі, ось така прекрасна закуска получається. Літня, свіженька. Друзі, цей рецепт заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Ми продегустували дуже смачно, дуже просто. Все дуже класно получається. Рекомендуємо приготувати. Готуйте разом з нами. А на сьогодні ми з вами прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.